Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Скібіді Tower Defense для того, щоб попробувати пройти туркий режим. І я хочу скласти новий інвентар, за допомогою якого я зможу нормально тащити. І мені здається, цього чела ми по-любому прибираємо. Хоч він і класний, але він епік. Все-таки нам надо легенда. І я думаю, і я думаю, тут Д П С дев'ять тисяч, тут п'ятнадцять. Но цей робиться набагато дешевше. Угу. По суті, їх можна поставити більше. Опа, трейдик, а ну. О! У мене такого не було. <laughs> Дякую, братух, що тобі дати? Давай тобі дамо такого, два штуки. Ну, і, і такого дам, і такого. Те, мабуть, нема. Коротше, надавав йому всякого лайна. <laughs> Ну, просто хоча б просто так, бо він написав це подарунок, я розумію. От. Але все рівно хоч щось тобі дати взамін, щоб, щоб було чотненько. Так, мені треба вибрати персонажів. В общем-то, ми, виходить, беремо цього, цього, нам по-любому надо ван, нам по-любому надо ніндзя, в любому випадку, нам надо чел, який хілить, нам надо камера, дрон, жесть. І нам по-любому надо павук. Ой-ой-ой, я даже не знаю, що робити. А, як його пройти? Я в натурі хз. Ну, типа, вообще щас, щоб по кайфу, це оцього поставити. Тако з однієї сторони. Але в мене ніхто тоді не буде хілить базу. І я тоді спокійно програю. Да, бо в мене грошей не буде на цього чела, він дуже дорогий. Хм, тоді можливо, ну оцей не витягне, цей не витягне туди йти. Д П С шість тисяч, в нього менше Д П С, чим в оцього, в оцього дев'ять. Цей потужніший. Але у нас, в принципі, оцей є хороший. Тоді, тоді нам оцей просто не треба. Ми візьмемо чела, який буде лікувати нам базу на всякий випадок. Я його хоч не віддав нікому. Ось він. Nice. Все хорошо. Go на Туркей Таун. Старт. Багато хто з вас хотів би на новий рік отримати крутезний подарунок. І ми разом з M S I та магазином Compix готові розіграти для вас ось цього ігрового монстра.
Messages from the stars, hey girl, come be with me. You know you playing, love fading away.
Ну а всередині цього П К знаходиться M S I сорок шістдесят Ventus. На сьогоднішній день це топ-відеокарта в категорії ціна-якість, яка потягне тобі, ну, будь-яку ігру. Ну і працювати вона буде пліч-опліч з процесором Ryzen п'ять сім п'ятсот F. З материнською платою теж від M S I B шістсот п'ятдесят M Mortar. Ми і не забули про охолодження цього компа. Тепер тут буде стояти водянка також від M S I, а саме MAG CoreLiquid M двісті сорок, яка не тільки компактна, а ще й зможе добре охолоджувати процесора. Ну і світитись теж буде. Ну і блок живлення на шістсот п'ятдесят ват з бронзовим сертифікатом вісімдесят плюс. Ну і запаковано це все чудо в ось такий максимально стильний корпус MAG Forge сто M. І з цим всім ми маємо П К, який запустить будь-яку ігру на високих налаштуваннях графіки навіть в два К. Ну і також, якщо у вас уже є крутецький комп, але ви хочете оновитись, то ці комплектуючі ви зможете знайти на сайті CompX по посиланню в описі.
Так, а тепер, повертаючись до розіграша, хочу сказати, що ми разом з M S I, магазином Compix, Тео, Макарлело, Каспером хочемо комусь із вас подарувати цього крутого комп'ютера. Та й не тільки, ще комплект клавіатури і мишки M S I Vigor G K тридцять Combo. І дві мишки також M S I G M тридцять один та п'ятдесят один. Умови максимально прості. Головний критерій — бути підписаним на наші телеграм-канали. Перейшовши по посиланню в телеграм, ти побачиш пост, де будуть всі наші телеграм-канали, на які потрібно підписатись та натиснути єдину кнопку "Беру участь". І ітоги конкурсу будуть на стрімі тридцятого грудня. Ну що ж, бажаю всім невідмінного фарту. Пацани хотіли за мною залетіти, але вибачайте, бо якщо нас буде багато, ми, скоріш за все, з вами не зможемо затащити. Такс, по-любому. Розставляємо чувачків, нехай стоять. Відразу автоскіпчик. У нас тут ціла налажена схема є. І ми сюди вантусика, по-любому. Давай. Ну стався, ну. Скіпайся! Диви, давай, бемс, поставив. Супер. п'ятдесят бачинських є. Зараз дофармимо ще трішечки. І тебе треба буде по-любому поапгрейдити, щоб нікого тут не пропустити. Ну я вже тут пропустю оцього по-любому. Да, я навіть не одного його пропустю. Скоріш за все. Ну не хочеться, жесть, не хочеться яких пропускати. Так, все, апгрейдимо. За соточку доставляємо ще оцього челика. О, блін, ладно, тут поставив, дай байдуже. Хай буде так. Так, скільки в нас чуваків пройшло? Один мілюздряха? Один мілюздрян тільки прийшов. Ну, нічого страшного, це нормально. Це нормально, все хорошо. Так, е, тебе апгрейд буде коштувати скільки долярів? триста. Тебе теж триста. В принципі, значить, ми можемо тебе апгрейдити, щоб ти ларджер тут добив спокійно. А далі тупо чилити на автоскіпі, бо нам треба обов'язково дуже жорстко підніматись. Дуже жорстко треба старатись підніматись. Поки що вантус вале, і це слава Богу. Нам треба супер швидко попробувати це все пройти. Можливо, я буду дуже рисковано грати і автоскіпати постійно, але по-другому тупо ніяк. Щас ти діджі туалетів будеш виносити, трішечки підзаробиш нам лавешечки. Бемс, ми тебе заапгрейдимо, щоб ти вообще тут валив, дай Боже. По-любому треба буде ще ще цього двіжука пробити. Так, автоскіп зараз вирубаємо трішечки. Просто розібратися з тим, що в мене тут уже накапало, щоб тебе прокачати, і можна, в принципі, скіпати. Хоча ні, шістнадцять тисяч у нього! Ладно, скіпаємо. Ставимо по-любому павучару. Отут, щоб павучара хоча б трошки дамажив. Тут шістсот е, апгрейд коштує, дуже дорого для мене. Надо прокачати вченого поки що. Бемц. Ще триста, хорошо. Так, цього боса він душа, дай Боже. Павук його теж буде розбивати щас по чуть-чуть. Та й нормально, в боса там ерунда лишилась, щас з цими ми розбираємося, та й все хорошо. Да, павук дамаже, звісно, плакать хочеться, як він дамаже. Ерунду він дамаже, в общем, одним словом. Але ми зараз цих трошечки піддамажимо, отримаємо грошей, можна буде прокачати за шістсот. Хоча я не впевнений, що мені дасть аж стільки. Чи зможу я нафармити ще сто чи двісті? А, ще двісті доларів. Ну, я думаю, двісті зможу нафармити. Тут ще турки туалет, ось в нього хп, кстати, дуже багато. Він доволі швиденький. Так, п'ятсот сімдесят у мене вже є. Павук щас тут, якщо розбереться, то буде чітко. Я апгрейдю оцього чувака просто. Да. Роблю з легкістю скіп. У мене є сімсот баченських, ми прокачуємо Вантуса на максимум. У нього вісімсот демеджа, дуже хороший демедж. І ми цього турка й добиваємо чела, в нього чотири тисячі хп всього-на-все. Далі що ми робимо? Нам по-любому треба за шістсот прокачати вченого. По-любому просто.
Іншого варіка нам не дано. З цими ми розбираємося з легкістю. Вантус вале, дай Боже. Хух, це жесть, народ. Не знаю, зато турки кейс получимо. У мене ще, кстати, є постійна вдача ікс два, ікс два коїни у мене є. Я, коротше, стільки всього понакупляв, то обов'язково подивіться минулий відос. Ми там відкривали дуже багато кейсів потужних. І потратили на то скільки? дві тисячі вісімсот робоксів, да, десь дві, дві, <laughs> більше, більше, ніж дві з половиною тисячі робоксів я на то все потратив, і це жесть, звісно. Так, цього ще положили спати, це біда велика, біда бідова. Цього добиваємо, цього теж бахкаємо. Павука вибираємо, робимо скіп, павука прокачуємо, щоб павук давав джазу конкретно. триста баксів у мене є, за шістсот треба буде апгрейдити вченого, по-любому. Інше нам не цікаво. Так, ізічно все проходимо за тисячу. Ні, нема сенсу щас апгрейдити. Отут за шістсот по-любому надо апгрейд просто, я дуже не встиг, надо було раніше прокачати. Давай, Санечка, всіх рознось, ніндзя фуловий. Це півтори штуки коштує, надо його по-любому щас. Півтори штуки, почекай, а мені, на, мені накапає хоч сіки? Давай скіпнем, провіримо, да, накапало, павука вкачуємо по-любому. За півтори штуки він щас десь три тисячі зносить, ні? Ні, він зносить півтори, навірно, в секунду. Плюс-мінус. Плюс-мінус півтори в секунду зносить, але то, диви, рознесли, хорошо! Ух ти, що ж робимо? Сюди погнали тебе за шістсот. Ти вкачаний, все хорошо. Тебе за штуку. Чи хватить грошей вкачати? Чи хватить грошей за тих джі джі туалетів? Ні, по ідеї повинно хватити. Да, по-любому, тут ще якийсь такий чілікс є, за тисячу по-любому вкачуємо. Оце ізічна двіжуха, вони повільні, вони нічого не можуть, значить ми просто скіпаємо, отримуємо ще одну тисячу зверху і за тисячу прокачуємо цього типа. Що ж нам сидіти? Що ж нам сидіти втикати? Ми щас easy оце все проходимо. Вантус б'є, дай Боже, радіус великий, поставив я його дуже класно. Ой, оглушили, те біда! Це біда, це біда, це біда. Прокидайся, братуха. Давай відволікайся, бо тут ось Dual Blade доволі такий серйозний чел. Так, ну його павук щас буде бити, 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 потім тут бити, бити. Якщо ти навіть сюди дойдеш, то тобі хана. Так, поліцейський тебе не трогає, но поліцейський дуже швидкий, і ми його вже дуже майже вбили, майже вбили. Все, поліцай здох. Хорошо. Ага, у нас зараз буде нова хвиля. А як це так працює? Ладно, я не думав, що може початись нова хвиля просто так, якщо має ще чувак повзає тут. Ладно, ладно, ладно. Добиваємо ми його з легкістю і не трогаємо нічого. Тисяча, тисяча, тисяча. Блін, ну хотілося б, кстати, прокачати павука. Хотілося б вже павука прокачати. Дуже сильно. І, мабуть, скоріш за все, ми зараз і будемо його пробувати прокачувати. Але три штуки, блін! А там ще й вакуум. А тут ще й мініган. Давай вакуума туши, братуха. А ти бий цього мініганчика, все повинно бути супер. Ми, значить, просто скіпаємо, тебе апгрейдимо за три штуки, ти там все добиваєш, все хорошо. Тут ізічі, ізічі йдуть, ми їх теж додушуємо, все хорошо. Головне, щоб ти вакуума бив, братуха. Ні, вакууму все, хана в нього, дев'ять тисяч на все. Так, тут у нас теж пішли жорсткічі. сімдесят тисяч у чувака. Ми, значить, що робимо? По-любому ставимо тут пе... тут перця. Перця по-любому ставимо тут. Нехай щось пробує бити. шістсот доларів надо. Обалдеть. шістсот баксюків надо. Диви, він навіть цього в окулярах валить, просто йому байдуже. шістсот баксюків, мені не хватає грошей. Ладно, ну цей добивається, цей теж добивається. В принципі, можна навіть і скіпнути. Ем...
Ммм. Да, павук доволі хорошо, кстати, б'є, я його прокачав. І не зря. В цього радіус буде дуже великий потім, так що це все поки, поки що все хорошо. Поки що все хорошо. Ми, значить, за півтори я б його теж прокачав, звісно, зараз. Радіус був би більший, демеджа теж буде більше, насправді, в два рази. Майже. Хоч і тут мінус, але тут зато нормально. Так, flying машина там когось оглушила, нормально. Ми тебе апгрейдимо відразу ще раз, щоб ти відразу всіх душив пачкою тако. І оцих теж душив. Ті, що тут будуть іти, оглушать тебе, а ті, що тут, може, навіть не зможуть оглушити. Ну, коротше, буде видно. Бо цього ось заднього ти нормально так даєш йому дрозда. Даєш йому проспатись хорошо. Так, ладно, робимо скіп. дві тисячі п'ятсот надо нафармити, щоб його прокачати, але в цілому не сильно й хочеться. Можна, в принципі, за тисячу тебе вкачати, за тисячу тебе вкачати, та й бабла нема. Але ти тут нормально душиш. Ти тут нормально роздушуєш, нормально всіх піддамажуєш, та й хорошо, та й кльово. Головне те, що дамажиш. Ми далі ще трошки прокачаємо, там такий damage уже буде шалений. Та й той ті ві мен не сильно й надо, поняв? Потужний, якого я і не взяв. <laughs> Так, Рокета головне добити, но Рокет доб'ється, то ерунда. Рокет уже помер, і в нас лишається що, тисяча долярів. Е, ну, в мене все тут дуже потужно, да? Всі по триста баксів мені скинулись, хорошо. Тебе ми, значить, за дві з половиною з легкістю прокачуємо. Можна було даже скіпа нажати і не паритись, чи я й нажав. Я не помню. Так, дві тисячі п'ятсот є, ми тебе апгрейдимо, в тебе радіус ще більший. Доволі класний радіус, мені він подобається. І за чотири штуки в тебе тут damage буде просто шалений. На дев'ять тисяч в секунду. Прикинь, дев'ять тисяч в секунду? Він буде дамажити. А ні, не дев'ять, пожди. Чи дев'ять? Да, дев'ять тисяч в секунду він буде дамажити. І дуже дешева прокачка. Це дуже круть. Це дуже круть. Він хорошо дамаже. Правда, оцього аби першого хтось бив, а то його ніхто не б'є, окрім мого Вантуса. Печального. Так, ну у них хп дуже мало лишилось. У них хп прям копійки лишилось, тому ми щас можемо, в принципі, і нажати автоскіп. Хм. Чи є сенс? Головне, щоб павук оцього почав бити. Да, павук його починає бити, цей підключається, все хорошо, ми його вбиваємо, робимо автоскіп, не паримося, чотири штуки нам надо, і якраз отака пачка зараз буде здихати від оцього перця. Просто отако, диви. Вони йому нічого не зроблять. І щас, і якраз він їх всіх буде дамажити, і павук буде бити аероплана, тому що більше нема кого бити. Бо цей чел просто всіх виніс. І аероплану вже майже хана, і остався один вакуум, якого зараз убивають. Прикинь, і що ж тут осталось? Нічого не осталось. І ми тебе за чотири тисячі прокачуємо, хвиля була максимально ізічна. Ти тепер у нас вообще на максималках. тридцять два радіус, дуже файний. Та й все. Що тут? І чіл! За дві штуки тебе ось сюди прокачати, і кайф. Але ні, паука надо, паука надо за п'ять по-любому. Значить, ми зараз по-любому оце вкачуємо. Диви, як хорошо вале. Диви, як хорошо, він нормально продамажує, вообще кайфово. Автобуса нормально надамажив, в нього сто тисяч лишилось. Так, коротше, в того автобуса майже нема хп, щас павучок на нього заново загриться. Все, він загрився. Ми робимо автоскіп, не паримося, за дві штуки прокачуємо вченого. Оці чели будуть щас на easy помирати. Так що павук може поки що тут чилити, ніяких проблем в цьому нема. У нас все тут супер круть. Павук повертається, якраз вийшли боси, які теж зараз будуть тушитись просто від нього. У мене знову є дев'ятсот доларів, уфо пішла. Оце серйозна двіжуха, головне, щоб павук бив її. Бо уфо це біда. Уфо це біда, але в неї щось хп вже й небагато. У неї щось хп вже дуже мало. Так що, <laughs> ха-ха, походу на easy проходимо.
Да. Так, п'ятдесят тисяч у неї лишилось, ти ж, виходить, тут не достаєш, да? Да. Ну ти, якщо що, зможеш достати отута. Ох, йо, а в мене біда! шість тисяч. Ти, по ідеї, можеш убити її. Якщо вона буде не невидима, ти її зможеш убити. Ладно, байдуже, ми просто робимо автоскіп. Я тупо не парюсь, нема чо паритись, нема чо паритись. Ми просто беремо і дофармлюємо ще дві тисячі, щоб прокачати павука. Бо аби павук був вкачаний, то він би тут не дійшов. В нього шість тисяч всього на все лишилось. Я сподіваюся, що коли він сюди буде доходити, то оцей чувак зможе його дамажити. Головне, щоб він був не невидимим. Бо якщо він невидимим буде залітати, це буде велика проблема. Тут у мене ось вогнеметчик. Так, тільки не, не будь невидимим, будь ласка. Все, його вбили, супер. Його вбили, значить, ми робимо скіп, павука ми вкачуємо за п'ять тисяч, ми б'ємо вогнеметчика по-любому. Тут у нас теж все дуже жирно. Нам було би дуже сочно тебе якось тут втулити. Отако. Щоб ти трошечки піддамажував, в тебе сімдесят тисяч осталось, це ерунда, ти дуже повільний, просто в тебе ще чотириста штук. У нас біда, і в тебе ще сто, сто тисяч. М-м-м, у нас є певні проблеми, павук, давай бей цього, надо добити, братуха. Братуха, надо добити сорок тисяч. Вантус не справиться. Обалдеть, обалдеть, все, хана, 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 хана. <laughs> Саня попав. Давай, павучара. Тебе всі ждем. Я те не зря вкачував, все, хорош. Робимо скіп, не паримося взагалі. Все в нас хорошо, все в нас чотенько. У нас є цей чувак, цей чувак, цього ми трошечки підкачуємо. Ох йо, що з ними робити? Трішечки він все-таки підкачаний, але ще слабенько, слабенько. Так, цього добили, цього теж доб'ємо по-любому, головне цього добити. Ні, поки що все чітко, поки що все, даже, даже, ну, плюс-мінус нормально, в це, правда, блін, багато тисяч, але... Але павучара непоганий тип, так що все буде добре. О, ти, кстати, їх ще й тут достаєш з цієї сторони. Це взагалі файно. Ми теж трошки підкачаємо, і ти ще будеш пушечка. Ти ще будеш крепка пушечка. З цим босом би щось вирішити, бо хп в нього прям дійсно багато. Не хочеться гроші витрачати просто так, поняв? Бо хп прям купа в нього, йому не так багато знесли. Ну, Вантус тут підключився, но у Вантуса тут дві тисячі демеджа, поняв? Він єрунда. Да, і ти уходиш з великою кількістю хп. Просто уходиш. Уходиш в туман зі сімдесятьма тисячами. сімдесят штук. Що я можу придумати за ці сімдесят штук? Я можу все, що зробити, це поставити павука. Отако. вісімсот, півтори. Це мій максимум просто. Це максимум, що я можу зараз зробити. Но ти не доб'єш боса по-любому. Ти не зможеш. Так, що там, ти його валиш? Старина? Ні, великі проблеми, да? Ну ладно, ти доїжджаєш, но ти, по ідеї, не ламаєш місто, правильно? Не ламаєш.
Welcome to Uganda.
Він зламав! Обалдеть! Оце я нубас останній просто. Оце я конкретний нубас. Як я так не пройшов? Обалдеть. двісті коїнів дало. Та це, ну, це ерунда. Надо було павуків ставити більше раніше. А я поставив ще одного цього, надо було ставити павука, просто вкачувати. Павук би його піднадамажив і було би чітко. А так, блін, маєм, що маєм. Фух, але що ж поробиш? Напевно, на цій чудовій ноті ми й будемо завершувати це відео. Не вийшло в мене сильно пройти, але якщо тут трішечки переставити персонажиків, або, можливо, навіть не переставляти, а просто правильно їх виставляти в бою, то все буде чотенько. Не забувайте ставити свого вподобайку, підписуватись на канал. З вами був Саня, і всім пока!